З вами потім обговорити.
Підвищити якість продукції, створити нові робочі місця та сприятливий інвестиційний клімат – такими є основні завдання муніципального проекту «Марка якості Криворіжжя», який розробляється за участі представників міськвиконкому, державного підприємства «Кривбасстандартметрологія» та місцевих товаровиробників.
Це може бути якась єдина рекламна рада з питань взаємодії, не лише ще нема. Ми не можемо на теперішній час його презентувати. Молокопродуктів, Криворізький міськмолокозавод номер 1. А також до
Основной целью этого проекта является, ну, скорее возрождение, чем поддержка местных производителей. Реализация этого проекта позволит, в первую очередь, потребителям получить качественные продукты питания на полках наших торговых сетей. Это позволит создать новые рабочие места, создать благоприятный инвестиционный климат. Для производителей это стабильный рынок сбыта, это прогнозируемые партнерские отношения с контролирующими органами.
Наразі в основних торговельних мережах Кривого Рогу продукція місцевих виробників складає усього близько 20%.
Впорядкування взаємовідносин.
Тож налагодження відносин з мережевиками – одне із завдань учасників проекту, адже ринок збуту – один з найважливіших елементів у підтримці місцевого виробника.
Важливий документ між лист і коли вони входили.
Мы будем садиться с торговыми сетями и убеждать их в том, что для наших местных производителей должны быть индивидуальные условия, это должны быть какие-то отдельные либо полки, либо, то есть, чтобы это, кроме всего прочего, одна из целей проекта — это, ну, создание некого патриотического вектора. То есть нам, как криворожанам, будет чем гордиться, если мы будем иметь качественную продукцию. И мы сможем культивировать вот спрос на это, выбирая криворожское.
Головна особливість проекту «Марка якості Криворіжжя» полягає у тому, що виробники продукції добровільно мають надати можливість контролюючим органам перевіряти якість продукції ще на етапі її виготовлення.
Фізична особа-підприємець, а органи державного контролю і нагляду кредиторської заборгованості в сумі приклади, коли і 120 календарних днів пропонує виробників.
Тож споживачі гарантовано отримають високоякісний продукт.
Хто ще буде до
Такое сотрудничество контролирующих органов и производителей возможно при одном условии. Если производители, в первую очередь, пойдут на такой шаг навстречу, потому что для них это дополнительная ответственность. Но со своей стороны контролирующие органы обещают помогать, а не наказывать производителей. То есть и таким образом мы в лице городской исполнительной власти, контролирующих органов можем выступать, ну, в некотором смысле гарантами качества этой продукции перед нашими потребителями.
квартал зустрічаємося за підсумками першої своїх мереж торговельних, і вам необхідно погодити днів.
У Кривому Розі діє понад півсотні підприємств-виробників продуктів харчування. Частина з них вже виявила бажання стати учасниками проекту «Марка якості Криворіжжя».
Але це ще не предел, я зараз вам наведу приклади, коли і сюди пропозиція, яка прописана в меморандумі для Мега, это варуси, то
Це, зокрема, підприємство «Криворіжхліб», молокозавод номер 1, а також численні підприємці, що займаються виготовленням кондитерських виробів.